Андрюха, де це ти таке взяв?
Та диви, в супермаркеті, бачиш, з корзини, був в супермаркеті, плат трошки підкупив. Думаю, заїхав поживитися, ціни в принципі нормальні. Та дивіться, на самом деле шутка. Це ось побутова плата, майже вся. Такі плати, як плати на сьогоднішній день, особо не цікаві, ціна п'ятнадцять гривень кілограм. Але якщо уважно відноситися до цих плат і звертати увагу на мелочі, е, то можна, в принципі, доволі непогано поживитися. Підпливи, Андрюх, я покажу тобі запчастинки, які на цих платах попадаються. Ось дивіться, отакого плана польовички. Е, Купуємо їх по сім гривень штучка на сьогоднішній день. Потім, що тут іще є із цікавого? А, ось дивись, теж якась сіренька плата, хрен пойми. Е, КТшки вісімсот п'ятнадцять, і якщо розкусити, вони всередині жовтенькі, то ціна на них також сім гривень штучка. Ось дивись, польовичок з довгою ножкою. Бачиш? Такі ми по дванадцять купуємо. Е, потім мікросхеми. Мікросхеми вони є з відімою позолотою, бачите, як в цьому випадку. А буває, що приходиться розкушувати і дивитися. Е, мікросхеми маленький об'єм дві тисячі п'ятсот, нормальний об'єм три тисячі за кілограм такого плану. Що це? О, диви, комп'ютерна плата попалась. Комп'ютерна плата такого зразку у нас сто п'ятдесят гривень кілограм, це старого зразку материнка. Е, нового зразку материнки у нас по шістдесят гривень кілограм. В принципі, особо так тут нема що показувати по деталькам. Ну, усі рядові детальки, які ви знаєте, ми купуємо. Є що запропонувати, пропонуйте. Буду радий і вашим посилочкам.